Привіт! Я хотіла би з вами поділитися тою базовою технікою, яку би я хотіла би знати раніше, і, можливо, вам також буде корисно, це упор або планка. Ця вправа, статична вправа, є дуже корисною тільки при правильному виконанні. При неправильному виконанні вона може нашкодити або бути неефективною. Тому перейдемо до відбудови. Спочатку ми спробуємо з вами відналаштувати наші руки, кисті і верхній плечовий пояс. Що тут важливо? Ми уявляємо, що у нас тут є квадрат, на який ми будемо опиратися, ми маємо на всі ребра опертися і розставляємо наші пальчики по 1 сантиметру. Ми не тримаємо їх разом, ми їх розставляємо на 1 сантиметр. Далі, важливий нюанс. Наші руки обов'язково мають бути під нашими плечима. І ми маємо наші руки не завалювати поза наші кисті, не завалювати в протилежну сторону, для того, щоб не перерозтягнути кисті, особливо в того, у кого вони не укріплені, це може призводити до травм. Чітко під плечима мусять бути наші руки. Ми спираємося на них таким чином, щоб відчути квадрат, на ребра якого ми впираємося, 1 см пальці, і наші середні пальці мають малювати пряму вперед, відповідно. Далі ми відбудовуємо наші лопатки і плечі. Найголовніший аспект. У нас не має провалюватися в лопатках і лопатки здиратися вверх, і не має бути округлення. Тобто це має бути рівна пряма між лопатками та плечима. І так само з ліктями. Лікті у нас мають бути в сторони, вони не мають бути повністю вищолкнуті, вони мають бути м'якими. У нас мають ніби як розводитися лопаточки. І ми таким чином відбудовуємо. Ми можемо поекспериментувати, виставити, можливо, нейтраль в нашому положенні, тому що це практика. Далі ми відбудовуємо наш торс і наші ноги. Важливий нюанс. П'ятки мають бути над носками, і куприк має бути ніби підтягнутий, ніби ми хочемо його підкрутити. Не вверх, не прогнута поясниця, підкрутити. Але при підкрученні, коли ви будете підкручувати, зверніть увагу, що круглиться спина. Тобто ми підкручуємо до того, щоб не скруглити спину не так сильно, а у нас активний сильний живіт, підкручений куприк і розслаблені, бачите, трошки широкі лопатки, розслаблені і рівно. Пробуємо відбудувати. Ми ставимо наші активні ноги, так, підкручуємо наш куприк, хоп, трошки забагато, так? Тобто ми підкрутили активний живіт тепер. І голова у нас іде прямо. І таким чином ми ніби хочемо розтягнутися. У нас має бути одна рівна лінія. Ми витягуємося, відчуваємо вісь. І у нас має бути одна рівна пряма. І ось таким чином, коли ми відбудовуємо це все, спочатку можливо спробувати все окремо, потім з'єднувати це все в одну вправу. Ця вправа буде ефективною і буде приносити вам максимально багато результату. Тому що, виконуючи кожну вправу, важливо знати і техніку, і техніку безпеки, щоб собі не зашкодити. Тому займайтеся в своє задоволення і всіх вам благ!